Головною новиною курсу валют минулого тижня стало стрімке і несподіване здорожчання євро, нагадує сайт Т С Н. Євровалюта лише за один день, третього квітня, додала у вартості понад гривню. Навіть офіційний курс Нацбанку майже дійшов до сорока шести гривень за одиницю, а готівковий перетнув цю межу. Американський долар навпаки покотився вниз. Банки його вже купують значно дешевше, ніж по сорок одній гривні. Підписуйтесь на наш канал, якщо вам важливо знати, у чому причина фінансових катаклізмів, що очікує ринок на поточному тижні і в яку саме валюту наразі вигідніше вкладати. Докладніше далі. Турбулентність на готівковому валютному ринку почалася у четвер, третього квітня. Курс євро стрімко рвонув угору і протягом дня перевищив сорок шість гривень за євро. А ось долар навпаки пішов донизу. Середня ціна продажу знизилась до сорока однієї гривні п'ятдесяти двох копійок за долар. Ціна купівлі до сорока дев'яноста п'яти відповідно. У п'ятницю ситуація дещо заспокоїлась, але за тиждень співвідношення долар-євро зросло від одного нуль восьми до одного ста п'яти тисячних долара за євро. Востаннє долар коштував так дешево щодо євровалюти півроку тому. Експерти були одностайними. Долар обвалився до євро через безпрецедентне рішення президента США Дональда Трампа про запровадження торгівельних мит для товарів, що імпортуються до США з більшості країн світу. Про це попереджали економісти, втім, це ситуативна реакція і не говорить про те, що зміцнення євро матиме довгостроковий характер. Що стосується прогнозів щодо того, як мінятиметься курс долара поточного тижня, то повільний низхідний тренд триватиме. Долар незначно подешевшає, а на кінець тижня настане стабільність на рівні сорока однієї двадцяти тридцяти гривень за один готівковий долар у продажу. Експерти нагадують, що процес, коли долар у світі дешевшає, є зручним для ен бе у, бо тим самим без значних фінансових зусиль з його боку стримує інфляцію в Україні. Яким буде на тижні курс євро, наразі прогнозувати складно, це залежить від подальшого розвитку нової глобальної торгової війни, розв'язаної Трампом. Тож найбільш реалістичний сценарій – коливання курсу в залежності від новин з міжнародних фінансових ринків. Думки експертів розійшлися щодо питання продавати чи купувати валюту. З одного боку, варто не втрачати моменту і купувати долари, поки вони дешевшають. До кризи треба готуватися заздалегідь, нагадують експерти, а валютна готівка – найнадійніший спосіб, який актуалізувався буквально днями. А з іншого боку, доцільно зачекати принаймні тиждень, припинивши будь-які операції з валютою, доки ситуація з курсами не стане більш зрозумілою. На тлі підвищення цін на лікарські засоби великі аптечні мережі та фармвиробники звинуватили одне одного у спробах отримати надприбутки, пише видання ер бе ка Україна. Конфлікт навіть змусив втрутитися владу на чолі з президентом України Володимиром Зеленським, який пообіцяв, що ціни на ліки будуть знижені. Проте причина конфлікту досі не усунена. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, хто насправді заробляє на таблетках для українців і чи є можливість реально знизити ціни на ліки. Докладніше далі.
Повномасштабна війна призвела до спаду економіки, зростання рівня безробіття, стрімкого скорочення доходів населення. На цьому тлі стрімко зростали цінники на ліки. Так, роздрібна ціна однієї упаковки з січня двадцять другого року по січень двадцять п'ятого зросла на сімдесят дев'ять відсотків. І це при тому, що українці споживають ліків приблизно на сто п'ятдесят мільярдів гривень щорічно. Частина лікарських засобів імпортні, тому ціна напряму залежить від курсу гривні до долара або євро. А на українських виробників впливає інфляція, зростання вартості електроенергії, палива, заробітної плати, податків тощо. До того ж, обладнання та частина сировини також імпортні. Решту зростання ціни забезпечує націнка дистриб'юторів та аптек, яка за три останні роки сукупно збільшилась на сто двадцять п'ять — триста сорок відсотків у залежності від лікарського засобу. У тому числі з'явилися видатки та збитки, пов'язані з війною, яких раніше взагалі не було. У лютому Кабмін ухвалив постанову номер сто шістдесят вісім. Один з ключових її пунктів – заборона надання з першого березня двадцять п'ятого року так званих маркетингових послуг аптеками. Це ще один компонент кінцевої ціни лікарських засобів. Виробники та імпортери сплачують аптекам від п'яти до сімдесяти відсотків роздрібної ціни за те, щоб ліки знаходилися на аптечній полиці, а провізор пропонував їх покупцю. Після набуття чинності цієї постанови виробники ліків консолідованим рішенням знизили на тридцять відсотків відпускні ціни на сто лікарських засобів, на які українці витрачають найбільше коштів із власного гаманця. У результаті зниження цін відбулося загалом по всьому ринку. Проте це також призвело до того, що аптеки та аптечні мережі втратили значну частину доходу, а саме від дванадцяти до тридцяти п'яти відсотків. Аптечна професійна асоціація України наполягає, що аптечні заклади опинились на межі фінансової кризи, і найближчими місяцями Україна може зіткнутися із масовим закриттям аптек. Очевидним рішенням є збільшення своєї націнки до максимальної граничної норми, що відбувається вже зараз. Вартість сигарет в Україні різко зросте вже за кілька тижнів, попереджає видання обоз крапка ю а. Президент Володимир Зеленський підписав законопроєкт про значне підвищення акцизів. За підрахунками видання, вартість найдешевших цигарок із фільтром може зрости приблизно на двадцять гривень. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як в Україні перерахують вартість сигарет і до чого готуватись найближчими роками курцям. Докладніше далі. За темпами зростання цін цигарки посідають чи не першу позицію серед інших товарів. Наприклад, ще у січні двадцять четвертого пачка середнього класу з фільтром коштувала у середньому вісімдесят дві гривні тридцять чотири копійки, а станом на січень цього року вже сто чотири гривні тридцять копійок. Акцизи невпинно зростають і зростатимуть надалі. Однак цих темпів недостатньо для того, щоб виконати євродирективу і дотягнути акциз до мінімального в Є С рівня в дев'яносто євро. Наприклад, в Україні зараз сигарети Marlboro Gold можна купити за сто двадцять п'ять гривень, а в сусідній Польщі такі самі сигарети продають за двісті тридцять дев'ять гривень двадцять копійок в еквіваленті.
Для того, щоб стати членом Є С, Україна має виконати вимоги щодо мінімального розміру акцизів, нагадує видання. На виконання цієї вимоги і ухвалили урядовий законопроєкт номер одинадцять нуль дев'яносто. Документ мав набути чинності ще з першого січня, однак президент не підписував його впродовж майже трьох місяців. Підвищення акцизів на сигарети вимагали не тільки в Є С, але й в Ем Ве Еф, як умову для перегляду програми кредитування. Заступник голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк підрахував, через те, що підписання законопроєкту затягнули, бюджет втратив трохи більше як два мільярди гривень. Втім, видання обоз крапка ю а заспокоює курців. Миттєвого зростання ціни не буде. Товарні запаси дозволять відтермінувати період підвищення ціни щонайменше на кілька тижнів. Усе, що встигли виготовити і продати до зростання акцизу, продаватимуть за старою ціною. З урахуванням чинного співвідношення курсу євро до курсу долара, а також прогнозу щодо девальвації гривні від Ем Ве Еф, найдешевша пачка сигарет коштуватиме сто вісімнадцять гривень вже у цьому році. У наступному році вартість складе вже сто сорок дві гривні, у двадцять сьомому – сто п'ятдесят п'ять гривень, а у двадцять восьмому році сягне ста шістдесяти семи гривень. Водночас народний депутат Ярослав Железняк налаштований більш песимістично. Він стверджує, що подорожчання може бути на рівні сорока гривень за пачку вже цього року. Чим дорожчі сигарети, тим більше українців замислюються над тим, аби кинути шкідливу та ще й затратну звичку. Пенсія все далі, але тільки для пересічних українців. Так, в країні знову збільшилися вимоги до стажу для передчасного виходу на пенсію, пише видання обоз крапка ю а. При цьому чиновники та судді, котрим обмежили космічні пенсійні виплати, повертають їх собі через суд. Докладніше далі. Відтепер, щоб піти на заслужений відпочинок після досягнення шістдесяти років, треба мати щонайменше тридцять два роки стажу. Нагадаємо, що минулого року була норма в тридцять один рік. При цьому вимога щодо стажу зростатиме щороку на дванадцять місяців, поки не досягне тридцяти п'яти років. Про це йдеться в повідомленні Пе Еф У на офіційному сайті. Так, щоб вийти цього року на пенсію в шістдесят три роки, треба мати від двадцяти двох років стажу. При цьому норма щодо стажу зростатиме до двадцять восьмого. Нагадаємо, що наразі час виходу на пенсію залежить тільки від стажу. Є три варіанти – у шістдесят, шістдесят три чи шістдесят п'ять років. Більшість виходить на пенсію в шістдесят років, але задля цього треба мати щонайменше тридцять п'ять років стажу. Щоб вийти на пенсію в шістдесят п'ять, достатньо проробити п'ятнадцять років стажу. Ось вимоги для виходу на пенсію в шістдесят три та шістдесят п'ять років весь час змінюються. Щоб дізнатись свій пенсійний вік, треба порахувати стаж та порівняти з вимогами для виходу на пенсію. Наприклад, якщо цього року вам виповнюється шістдесят, то треба мати щонайменше тридцять один рік стажу. Якщо ви встигли заробити від двадцяти одного До тридцяти років стажу включно, то доведеться працювати до шістдесяти трьох. Якщо маєте менше двадцяти одного року стажу, то пенсію можна буде отримати тільки в шістдесят п'ять. Щоправда, закон дозволяє вам докупляти стаж. Вартість кожного місяця складає сорок чотири відсотки мінімальної зарплати. Станом на зараз це три тисячі п'ятсот двадцять гривень за кожен місяць стажу. Наприклад, якщо у вас є тридцять років стажу, то за один рік доведеться доплатити сорок дві тисячі двісті гривень. Однією з ключових проблем пенсійної системи в Україні залишається несправедлива система розподілу публічних коштів, пояснює видання. Минулого року з пенсійного фонду витратили близько ста двадцяти мільярдів гривень на високі спецпенсії. За загальними правилами на заслужений відпочинок вийшли сім мільйонів п'ятсот вісім тисяч двісті дев'яносто п'ять українців. Якби ці кошти розділили між звичайними українцями, щомісячну виплату можна було б підвищити на одну тисячу триста гривень. У результаті середня пенсія замість шести тисяч трьохсот гривень складала б сім тисяч шістсот гривень. Нагадаємо, що Кабмін із січня почав обмежувати спецпенсії. У результаті виплати, які в десять разів перевищують мінімальну пенсію, почали скорочувати на відповідний коефіцієнт. Під скорочення потрапила тільки різниця між десятьма мінімальними пенсіями та фактичною виплатою. Таке нововведення не зачепило суддів і тих військових, які захищали Україну, починаючи з чотирнадцятого. Втім, вже через кілька місяців суди по всій країні ухвалили понад шістсот сімдесят рішень про скасування обмежень колишнім прокурорам та суддям. За оцінками журналістів видання обоз крапка ю а, незабаром кількість таких позовів у суди обчислюватиметься тисячами. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.